Американська золота квітка, вечірнє сонце, швидкий лікар. Саме так називали ехінацею на її батьківщині індіанці Північної Америки. Ехінацею пурпурну вони використовували у вигляді припарок, полоскань і чаїв для лікування багатьох хвороб. Зокрема, коріння цієї квітки використовували при опіках, при зараженні крові. Ехінацеєю лікували виразки, пухлини, застуду. В наш час накопичено великий клінічний досвід з використанням лікарських засобів з вираженою імуномодулюючою активністю, створених на основі рослин роду Ехінацея. Експериментальні та клінічні дані свідчать про низьку токсичність рослин та лікарських засобів, створених на їх основі. Ехінацея містить полієни, фенольні та фенолкарбонові кислоти, бетаїн, ефірні олії та інші компоненти. Лікарські засоби з ехінацеї пурпурової підвищують захисні сили організму, сприяють утворенню білих кров'яних тілець, укріплюють імунну систему. Препарати з ехінацеї використовували при аденомі, артриті, гепатиті, гонореї, екземах і різних хронічних інфекційних захворюваннях. Окрім того, вони ще мають ранозагоювальну та радіопротекторну дію і позитивно впливають на статеву потенцію у чоловіків. Наразі зареєстрована велика кількість лікувальних препаратів з ехінацеї та імунозміцнюючих чаїв, які можна придбати в аптеці. Зокрема, у нас представлені наступні препарати. Втім, існує низка протипоказань до прийому цієї лікарської трави. Зокрема, ехінацею не рекомендують вживати при туберкульозі, при пересадці органів, при алергічних реакціях на рослини сімейства складноцвіті, при порушеннях функції печінки. Повністю протипоказано використання рослинного засобу при аутоімунних, системних патологіях, таких як лейкоз, ВІЛ, СНІД. Обмеженням є також одночасний прийом з лікарськими препаратами, що мають аналогічну імуномодулюючу дію. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Також радимо вам підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нове відео, а також слідкуйте за нами в соціальних мережах. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.